Ми добре знаємо міні-навантажувач T D S дев'ятсот один. Компактний, маневрений, надійний. Але якщо вам потрібно більше потужності, вищий рівень продуктивності і ширший функціонал, для цього створений T D S дванадцять нуль один. Давайте знайомитись. Ця спецтехніка створена для ефективної роботи на будівництві, агросекторі, комунальної сфері, будь-де. Це рішення, яке дозволяє зменшити витрати часу та підвищити продуктивність. Сучасний, багатофункціональний, а головне – легкий в управлінні. І я вам це доведу. Дивіться до кінця. Довжина три сорок шість метра, ширина метр вісімдесят два, висота два п'ятнадцять метра. А експлуатаційна маса сягає три сімсот кілограм. Це означає більше стабільності під час роботи з великими вантажами. Вантажопідйомність T D S дванадцять нуль один тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Це більше тонни щебеню, бетонні блоки або, щоб було ще зрозуміліше, три мотоцикли М Т з коляскою. Висота вивантаження по лезу ковша становить дві тисячі чотириста шістдесят п'ять міліметрів. Колісна база тисяча сто міліметрів, кліренс сто дев'яносто п'ять міліметрів. Тобто цей міні-навантажувач впевнено стоїть на будь-якій поверхні. Тепер заглянемо під капот. Встановлено двигун Ксінчай потужністю до вісімдесят одної кінської сили. Це на тридцять відсотків більше, ніж у моделі дев'ятсот один. Гідравліка моделі дев'ятсот першої потужна, але в дванадцять нуль один вона на рівень вище. Вбудована система High Flow відкриває двері до нового класу робіт. Дорожні фрези, гідромолоти – це вже зовсім інші масштаби. І ще одна важлива річ – усе навісне обладнання ми виготовлюємо самі. Більше тридцяти видів, які сумісні з даним міні-навантажувачем. І що найважливіше, ми можемо зробити індивідуальне обладнання конкретно під ваші потреби. Система BobTouch дозволяє змінювати ковш на щітку, відвал на вила за лічені хвилини. Тобто один мінік, тисячі можливостей. Кабіна сертифікована за стандартами РОПС-ФОПС, а це гарантія безпеки оператора. Усередині сучасна система керування джойстиками, обігрівач, кондиціонер, система фільтрації повітря, камера заднього виду і шумо- та віброізоляція. Це комфорт, який дає змогу працювати вам годинами без втоми. Можливості цього міні-навантажувача значно ширші. T D S дванадцять нуль один може виконувати завантажувальні, земляні, дорожні, комунальні та навіть демонтажні роботи. Від очищення вулиць щіткою до розбирання бетону гідромолотом. Фактично, одна машина може замінити цілий парк техніки. Ще одна важлива перевага – це простота керування. Все настільки легко, що навіть перший виїзд не потребує довгого навчання. Все інтуїтивно зрозуміло.
Це Т Д С дванадцять нуль один, власне виробництво, український бренд. Він створений для тих, хто завжди хоче більшого. Якщо хочеш спробувати його наживо, запрошуємо до нас на тест-драйв. Співпраця з вами – найбільша цінність для нас. Дякуємо за перегляд. Побачимось. Па-па!
Fuck 'em every single time.